Записую це відео в Константинівці на Донеччині. Для мене важливо було, щоб записати це відео, зокрема, на закінчення третього року війни. Ми можемо стояти на цій землі зараз тут, недалеко Часів Яр, Торецьк, Часів Яр за 7 кілометрів. Дякуючи нашим захисникам, які боронять нашої країни, і також дякуючи всім тим, хто нам допомагав протягом цих років. Ми дякуємо всім нашим друзям, всім нашим волонтерам. Дякуючи вашій підтримці, ми вистояли і переконані, що вистоїмо. Господь не залишить нас, Він поруч з нами в цей важкий час, а ми також можемо ділитися допомогою з тими, хто цієї допомоги потребуємо. Це наша земля, на якій стоїмо. Ми любимо її. Ми дякуємо також всім, хто протягнув руку помочі і протягує цю руку помочі в цей складний час. Хай Господь вас благословить, хай Він вас береже, хай також дасть нам зараз більше надії на те, що ця війна закінчиться і ми переможемо. Слава Ісусу Христу!